Доброго ранку, друзі, якщо він добрий. Я всю ніч не спала на корвалолі і зараз пила, бо дуже погано. Ну, це було, як то кажуть, <coughs> очікувано, що після того, як ця консервна банка пішла на дно, що ці дурні почнуть обстрілювати мирне населення. Мені більше всього подобається, коли там в коментарях в Тиктоці пишуть: це вам за Донбас і за Одесу. Ну, в Одесі ж там був якийсь випадок, щось протистояння було, і хтось там пару людей, ну, я не знаю скільки, я не пам'ятаю вже, ну, теж погано, ну, згоріли там десь у будівлі. Ну, я не знаю, що там було, ніхто не знає, і правду ми ніколи не дізнаємося, хто там, що там кинув, якийсь коктейль Молотова чи що. Ну, в общем, люди згоріли. Ось. Ну, я не знаю, то були русняві люди чи які люди, хто його знає. Це не важливо. То тепер вони обстрілюють Одесу, люди там гинуть. І нормально, і вони кажуть, ми обстрілюємо Одесу за Одесу. Ну, я взагалі, може, щось не розумію. Ой. Ну, да, це було прогнозовано, але це дуже прикро, що оця недокраїна таке робить з сусідом, який нічого їй ще не напав, нічого не мав, не зброї, ну нічого не мав. І тільки за те, що можливо, десь у якомусь майбутньому, да хто проти них буде йти? Це просто смішно. Ніхто не збирався. Нам би стіну побудувати, щоб вони там сиділи і все у своїй резервації. Ніхто не, навіть зараз, коли вони таке роблять, Захід нічого, ну, щось дає, я не знаю, що він там дає, але практично він нічого такого їм не робить, бо боїться, бо з ненормальними зв'яжись, так вони ж, хто його знає, що зроблять. Вибачте, я не хочу лізти в політику, але це просто жах якийсь. І от, розумієте, от ти йдеш, от ці люди наче нормальні, наче адекватні. Як тільки вони приходять в інтернет, вони стають якимись дуже дивними, Щось таке кажуть, щось таке пишуть, що ти розумієш, що вони взагалі нерозумні, не можуть думати своєю головою. Я не знаю, це просто такий жах. Інтернет і реальність — дві великі різниці, як то кажуть. В інтернеті вони одні, а ну да, там хто б, вони можуть показати там свою судьбу, ніхто нічого там, що можна сказати? Нічого. А коли вони йдуть по вулиці, вони не можуть свою суть показати, бо є правила, є закони, є, як то кажуть, людський осуд і все таке. І люди просто подивляться і скажуть: "Ти що, хвора людина чи що?" А в інтернеті можна усе. Як хочеш, так і що хочеш, то і неси, як то кажуть.